Варимо юшечку. Ага. Тут ми були недавно на Дністрі і наловили смачної рибки, такої маленької всякої і великої трохи. І от зробила я такий наварчик. Морквочка, петрушечки корінь. Десь там цибулька плаває ціла, лавровий листочок, духмяний перчик, суха петрушечка. Так, то у нас все вариться поки що без солі. І тут бульбочка такими кусочками, як на юшечку, великими кусочками. А тут у нас риба, смакота. Ми її заморозили ще там, привезли сюди і тут же нарешті розморозили. От така у нас найбільша була рибка, та ще розморожується. Все у нас буде на юшечку таке смачне. О, чекаємо ще, поки розморозиться ще та рибка, бо ми рибку і так будемо додавати вже в кінці. М, як вона пахне Дністром. Тепер вже заправляємо. Коли ми кинули всі інгредієнти, ось тут є картопелька в нас вже зварилася, і рибка. Вона вже так розпадається, треба її акуратно, акуратно. Ось вона вже. М-м, кинули ми вже сіль після того, як бульбочка добре зварилася. І черга зеленої цибульки. Трошки. Зараз ще кріпчик. Ще трошки. Кріпчик у нас з городу і цибулька теж. Юшечка дуже любить зелень. Але переборщити <laughs> теж не варто, бо буде дуже явний смак зелені відчуватися. Але ми так трошечки. Трошечки того, трошечки того. Нехай воно собі кипне, як то мругне. Закриваємо кришечкою, хвилинка і будемо пробувати. Ходи юшку їсти. Дивися, яку смачненьку. Ой, хто то так пищить? Смакота?
Ти кота.
Ходи, попробуєш.
Мама, а ми на золотой басейн не будемо зівати?
Що? Ти рибку? Та будем, ти щось дуже сильно тут на, насмітячив.
Мази.
Дивись, які ті слимаки вже не можуть причепитися до того краю.
Угу.
Ходи, Ромаха, попробуєш і скажеш мені. Хойці. Що ти їх вже покупав?
Яких?
Любих.
Великих.
І великих, і маленьких.
О, що то дідько ви собі думає? То дідько чого?
Йому, напевно, жарко. Пішли.
А якщо їм там тепла вода?
Ну, добре.
Прохолодна, хочеш попробувати?
Не маю руки. Куди попробуєш мою юшечку?
Я тобі покажу, як той водоспад працює. Хочеш
Ну, давай.
закривати спочатку так набирати воду. Тебе ж ну дуже погано та ядка, щоб закривати.
Ось кіця вже чує запах юшки.
Мама, я зараз наліти, ти а киця любить юшку?
М. Угу.
Треба закрити все якраз. Бачиш?
Ну, є той водоспад вже.
Бачиш, який той водоспад?
Угу. Бач.
А хочеш попробувати піти на воду? Там чиста вода. Тільки ж микрю.
Та то видно, що чисто.
Вона така плюзуя.
Угу, справді на сонечку блистить.
Мама, хоч бачиш, яка вона зовсім не, не така, як тут. Ти де все побачиш таку воду?
Ну, та ніде більше, тільки в тебе в водоспаді. Та Ромчик!
<laughs>
Куди сідай? От дивися.
Мама, ти штрафувати тряпку?
Ну, дивися, кіця вон вже підбирається. Вона вже юшечку чує. Ходи.
Ну чого?
Сідай. Сідай, будеш пробувати.
А.
Ромчик! Та де ти ту брудну шматину? Давай, сідай, будеш пробувати. Давай, я хочу знати твою думку.
Не.
Ні, ні, не псуй огірочки. Давай.
А?
Ні, вони ще не помиті. Давай, будеш потім їх їсти. Пробуй.
Не ти мені, будь ласка.
Та да, бери, бери ложечку в ручку і пробуй.
Не ти, будь ласка, мені да.
На тобі морквочка. Ну що?
Смакота.
Дякую, котик. Будеш їсти.
А я хотів помити огірок.